Щирі вітання. Філософія війни. Лекція 20. Людство всю свою історію накладало на свої дії моральні критерії і поділило їх на кілька сегментів. Перший – сила. Як сильно відчувається задоволення чи біль. Другий – тривалість. Як довго триває задоволення чи біль. Третій – визначеність. Яка ймовірність, що дія буде давати такий самий результат ще раз і ще раз. Четвертий – близькість. Як близько в часі ця приємність чи біль до діяння. П'яте – результативність. Ймовірність продовження іншого болю чи результативності. Охоплення. Кількість осіб, на яку вплине це діяння. І чистота сьома. Ймовірність, що після задоволення буде біль або навпаки. Ну і власне про філософію війни. Якщо довго вдивлятися в безодню, безодня вдивлятиметься в тебе теж. Фрідріх Ніцше. Не забувайте, ворог, що несе війну на чужу землю, принесе її на свою. Філософія учить та любить.